Життя продумана та максимально логічна штука. І на кожне привіт має пролунати вітаю, і на всі наші до зустрічі чекають свого до побачення. Але все одно є вищі сили, що стоять точно над нами. Якщо у душі людини закладене добро, людяність та здатність розуміти навіть з півпогляду, це точно приведе до чогось великого. Адже серця великих людей сповнені унікальним вмінням навчити розуміти світ, дружити, пізнавати себе і будувати великі плани. Всі ми, кожен окремо і разом узяті, лиш ключі до успіху такої прекрасної і нині трошки беззахисної України. В житті всі ми завжди опиняємось на своєму місці, в свій час. Так сталося і з найпрекраснішими людьми, яких на допомогу дітям послало саме небо.
Як бачите, якими би дорогами ви не ходили, всі вони залюбки ведуть вас до школи.
Тому, наші любі вчителі, ми, випускники та учні нашої школи, безмежно вдячні вам за неймовірну енергію. Саме ви докладаєте величезних зусиль, аби знання міцно вкоренилися у наших головах.
Дякуємо за всі онлайн-уроки, перерви, перерви на уроках та уроки на перервах. Ще у початковій школі ми б нізащо не повірили у те, що можна навчатися саме так.
І в честь свята бажаємо відкрити вам невеличкий секрет. Вимкнена камера під час онлайн-уроку інколи означала. Хоча ні, ви і так усе знаєте, тож вибачайте ще й за таке.
Ой же цей вітер не дасть нормально на онлайні зависнути.
Вибачте нас ще й за те, що портфель був нашим домом, адже як інакше пояснити забути в ньому зошит?
Вибачте нас за те, що іноді якісь стежки підманювали нас та вели поза школою. Ну що поробиш, досліджувати світ так цікаво, хай навіть у статусі випускника.
Також просимо вибачення за всі мовні помилки та недостойні слова.
А ваша дзвінок для вчителя.
Заховали все і дістали подвійні листочки.
Дома ти теж так робиш? Розкажи всім, ми разом посміємося. Ми ще це будемо своїм дітям розказувати.
Дякуємо вам за такі мовні подарунки.
Нехай ваші стежки звиваються навколо здоров'я, задоволення та енергії. Додамо трішки цукру для відчуття життя та солі для балансу.
Ой, це вам взагалі краще не показувати, то без цензури. Це вас зацікавить в кінці року.
Це ми вже знаємо на пам'ять. А тут багато про любов. Це вам.
Щоб у вас був завжди класний настрій, його реально всюди знайти.
І щоб все сходилось. Діти на перший урок вчасно, штори у класі рівно, кількість отриманих та повернутих підручників точно. Адже ви так любите порядок. Та, власне, ви і є порядок.
І щоб всі наші шкільні та ваші родинні спогади зігрівали вас своїм теплом, надавали підтримку у моменти, коли стане важко. Ми є українці, і ми подолаємо все.
Магії у вашому житті щирої, дитячої, української.
Шановні вчителі, щоб легко було на душі та у школі, аби щодня ви всміхались доволі, радості, мира, тепла і достатку, аби все у вас було в порядку. Ми дякуємо за науку чудову, яка допоможе прославити школу. Вдячні за душу, що нам віддаєте, адже для нас ви, напевно, живете. Всі цифри і букви, уроки, книжки, варті чого лиш із вами завжди. Ви наше золото, наше багатство, вами пишалося навіть козацтво. Сил, здоров'я, натхнення життя, тільки із вас у нас є ім'я. Мирного неба, добра для нащадків, сил, терпіння, щастя і достатків.
Нам дуже пощастило, що вас доля колись привела на стежку педагогічного університету. Вітаємо вас!
Нехай же ваша стежка буде легкою. Ви наші орієнтири у нашому прекрасному шкільному світі.
Ви наша точка опори, а ми станемо вашим джерелом натхнення.
Адже нехай до школи веде всього кілька стежок, ми точно знаємо, що зі школи їх стелиться набагато більше, і всі вони ще не зовсім досліджені. Але ми боремося пройти всіх. Тоді точно слава про козацький народ дзвенітиме на весь світ. Аби Україна була такою, як ви нас навчаєте, вільна, квітуча, справедлива та розумна. Ми зробимо все, що в наших силах та ваших бажаннях.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.